Сьогодні вивчаємо тему містобудування, архітектура, образотворче мистецтво 16 перша половина 17 століття. Будьте уважні, ця тема якраз і є у ЗНО. За наступним планом будемо знайомитись з темою і сьогодні розглянемо особливості містобудування саме 16 століття нас чекає. Отже, ми знайомі з терміном магдебурзьке право. Це право кожного міста на самоврядування. Тепер всі міста повинні бути з такими елементами, як мури, в'їзні ворота, оборонні рови, оборонна вежа, ринкова площа, щільні такі багатоповерхові забудівничні роботи йшли. З'явилися тепер вулиці та вежі. Також ми з вами бачимо, що ці будівлі мають певний фасад, тобто це такий передній бік будинку або споруди в архітектурі, який повинен виділятися. І бачимо дві такі будівлі, які знаходяться у Львові. Це ансамбль площі Ринок у Львові, будинок Карняка, і ансамбль кафедрального костелу у Львові. Зверніть на це увагу. Портал – це архітектурно оформлений вхід до споруди, який є надзвичайно таким красивим. Особливості містобудування були з того, що матеріал для будівництва у тому часі це було дерево, але багато такі поверхневі будинки вже будувалися з каменю. І бачите приклади будинків того часу. Кам'яниця – це будинок, що зведений з каменю. Також можуть бути перший поверх, це використовували для господарських робіт, як крамниці, склади та різні контори. І другий, і третій поверхи – це були житлові приміщення. Міста здебільшого виникали поблизу замків і перебували під їхнім захистом, а також поблизу давніх городищ, де для зведення міських укріплень використовували вали і рештки оборонних споруд минулих часів. Притаманний для того періоду був стиль ренесанс у світській та церковній архітектурі. Ренесанська архітектура – це період розвитку архітектури в європейських країнах з початку 15 до початку 17 століття. Рисами є те, що використовували античну архітектуру. Вона повинна була бути симетричною, мати пропорції та чітку геометрію. Взята вона була з мистецтва стародавнього Риму. Ми кажемо про те, що прикладом саме стилю Ренесансу в Україні є Чорна кам'яниця, яку було споруджено у 1588-1589 році. І також ансамбль площі Ринок у Львові є такою ж унікальною пам'яткою романського стилю.
Щодо світської архітектури, то найвідоміша пам'ятка архітектури – це будинок Корняка на площі Ринок. Будинок Корняка – єдина тогочасна споруда в житловій забудові міста, зведена з двох будівельних таких ділянок, що дало змогу розпланувати внутрішній двір із відкритими аркадами лоджіями, які ототожнюють подвір'я з трьох боків. Будинок звів у 1580 році італійський архітектор Петро із Барбони за участю його учня Павла Римлянина. Церковна архітектура. На початку 17 століття були помітні зміни саме в цій архітектурі. Окрасою Львова того часу стає каплиця Боїмів, збудована у 1615 році та оздоблена такими розкішними різьбленнями. І бачимо, що Павло Юрій Боїм – це головна людина в магістраті. А ви пам'ятаєте, що магістрат – це управління містом, і саме він відзначився будівництвом в ті часи. Каплиця – ренесансна окраса Львову. Обов'язково запам'ятовуємо цей стиль. І церковна архітектура також включає в себе ансамбль Успенського братства. Якраз ви його бачили на початку нашого відеозаняття. Повернітесь на початок і подивіться, як воно було побудовано. Складалося також з Успенської церкви, каплиці трьох святителів, дзвіниці вежі Корняка і вежа Корняка, що сягала 65 метрів висоти, одразу стала символом Львову. Вежу будували 1572-1578 роки. На замовлення приїхав її будувати архітектор Петро Барбон. Оборонний стиль в світській архітектурі складалося з певної такої системи. Це баштова система укріплень, основу фортифікації якої становили високі й товсті мури. Українські архітектори застосовували до кінця 17 століття. На Подніпров'ї та Лівобережжі будували переважно з дерева. Також за умов постійної загрози несподіваних нападів зі степу будівництво оборонних споруд не лише не втратило свого значення, а набуло розмаху. Риси оборонної архітектури з'являються в окремих церквах, монастирських спорудах та синагогах. І бачите, де вони були представлені, те, що вам потрібно запам'ятати. Фортеці зазвичай не мали правильної форми, оскільки під час будівництва архітектури прагнули враховувати особливості рельєфу.
Бастіонні укріплення – невисокі п'ятикутні такі виступи і вежі, висунуті назовні за межі стін, які давали змогу вести вогонь уздовж захисних мурів. Бастіонна система, вона повинна була вплинути на будівництво палаців, тобто всі палаци також повинні були бути оборонними. І поєднання рис нової оборонної архітектури з палацовою властиве якраз замкам Збаража, які знаходяться в Тернопільській області, та Підгірців. Збаражський замок виглядає так. Підгорецький замок виглядає так. Його якраз будував французький інженер Гійоме де Боплан, якого і запросили будувати таку фортецю, яка повинна була захищати від нападу козаків. Він фортецю то побудував, але вже ж вона була згодом зруйнована самими козаками. Мурована храмова архітектура – це великі монастирі, подекуди мали вигляд справжніх фортець, захищені міцними мурами з вежами та бастіонами. Так виглядає Троїцький монастир у селі Межиріч. У XVI столітті водночас в тісному зв'язку з архітектурою бурхливо розвивалося мистецтво скульптури. У скульптурних зображеннях втілювали ренесансні ідеї, наприклад, львівські споруди Чорної такої кам'яниці, будинку Корняка, каплиці Трьох святителів, Успенської церкви були прикрашені скульптурними елементами та пишним таким різьблянням. Набув поширення і скульптурний портрет. Скульптурні портрети встановлювали насамперед на надгробках. Тоді ж славився і іконопис та світський живопис. Яскраві національні риси було втілено в різьбленому обрамленні ікон та іконостасів. Справжньою перлиною українського мистецтва є іконостас П'ятницької церкви, створений львівськими митцями в першій половині XVII століття. Шедевром по праву вважають іконостас Успенської церкви у Львові. Ікони для нього малювали видатні львівські художники Федір Сенькович, Микола Петрахнович і існували Перемишлянська, Львівська та Київська школи іконописання та малярства. Щодо світського живопису, то у кінці XVI століття виникає портретний живопис. Його найдавнішим таким зразком є портрет короля Стефана Баторія, створений для Львівської ратуші Войцехом Стефановським у 1576 році. Проте з оригінальних пам'яток зберігся лише портрет каштеляна і перемишлянського старости Яна Гербурта.
І тоді були популярні книжкові гравюри. У 1574 році з появою першої надрукованої книги Івана Федорова в Україні, це була книга «Апостол», з'являється і книжкова гравюра. Гравюра – це графіка друкованих відбиток на папері з малюнка, вирізбленого на дошці або на металевій пластині. Іван Федоров якраз вперше застосував цей метод, і в нього з'являється зображення євангеліста Луки у Львівському апостолі у 1574 року, коли її було надруковано. І першим українським світським портретом у гравюрі був портрет Петра Конашевича Сагайдачного 1622 року, та першим в українському мистецтві з'являється, що це був кінний портрет. Щодо музичного мистецтва. У 16-17 столітті розвивається музичне мистецтво на українських теренах. Найбільший розвиток набули жанри народної пісні та думи, які прославляли героїв боротьби проти турків та татар. Як правило, пісні супроводжувалися грою на різних музичних інструментах – це бандура, ліра, цимбала, кобза. Часто тематикою для пісень ставали теми соціально-побутового характеру. В містах виникли музичні цехи на зразок ремісничих. Цехові музиканти грали на весілля, різноманітних народних святах чи церемоніях. В середині 16 століття на українських теренах виникли шкільні театри, які діяли при братських школах. Шкільна драма передбачала постановку релігійних творів латиною. Спочатку шкільні драми ставили тільки у єзуїтських колегіумах, але згодом вони з'явилися і в православних школах. Для відпочинку глядачів між актами релігійної драми ставили комедійні інтермедії. І ми бачимо будову вертепу. Саме хочу зауважити, ось, будь ласка, щоб ви собі не уявляли, що це міг бути такий маленький театр. Ось воли тягнуть величезний вертеп, тобто мандрівний театр маріонеток, поширений в Україні у 17-18 столітті. Вистави вертепу відбувалися у спеціальній такі двоярусні дерев'яні такі скринці, ще раз нагадую, що мала вигляд будиночку, і там жили такі кукли, які виконували ролі людей на виставі.